Між майстрами, простір експертів з різних напрямків. Там до майже сорок експертів, ми зараз всі от проявляємося, реєструємося. І це також просто знайти своє коло спілкування, знаєте, як знайти своїх, знайти коло друзів. І він зараз вже такий міжнародний, тому що ми українці, українки, роз'їхалися по всьому світу, і тепер ми об'єднуємося з різних е, країн і е, создаємо таке, створюємо дуже потужне, таке класне поле. Е, зараз час об'єднань, тому приєднуйтеся, я поділюся всіми, е, всіми силочками, е, Олениним інстаграм-аккаунтом я поділюся під цим відео, щоб ви змогли зареєструватися, проплатити, зайти як учасником, може ви як спікер, ну по спікерам я, по-моєму, вже вони набрали майстрів, можете зайти як учасником в це потужне поле трансформації, це, як писала Олена, що це супровід вдовгу. Тобто вже зараз можна зайти, він почався ще з п'ятнадцятого грудня, ви можете туди зайти. Майстри кожного тижня, там є розклад, ви можете проходити будь-які практики, які вам відгукуються, списуватися, реєструватися або взаємодіяти потім напряму з майстрами, які вам відгукнулися, знаходити якісь свої рішення, да, своїх проблем, знаходити свої практики, знаходити своїх майстрів. Це дуже класно, і сам такий більш інтенсив буде з першого по десяте березня. Там буде прямо така як конференція, майстри будуть постійно один за одним. Ви зможете теж приєднуватися, прокачати себе добре. Ось, і вже в новий цикл навесні війти вже зовсім в нове життя. Це дуже символічний, символічна назва. Ось, то, тому пишіть або мені, якщо щось не зрозуміло, або я залишу всі силочки і, будь ласка, welcome, чекаємо на вас. Я буду спікером на цьому фестивалі, тому як я туди попала?